Я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я хочу розповісти про частину тих обов'язків, які має держава перед мобілізованими військовослужбовцями. Ця частина стосується речового забезпечення. Тобто в цьому відео я розповім, на яке речове забезпечення має право розраховувати мобілізований військовослужбовець. І так, давайте розглянемо, які речі має право отримати військовослужбовець, якого було мобілізовано. Спочатку розглянемо норму номер 1 забезпечення предметами бойового обмундирування та екіпірування військовослужбовців Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту бойовий єдиний комплект. Що ж туди входить? В перелік майна за даною нормою входить 46 предметів. Які це саме предмети, я вам зараз розповім. Кашкет польовий або кепі бойове – 2 штуки. Кепі тип К – 1 штука. Панама літня польова – 1 штука. Шапка феска або шапка підшоломник – 1 штука. Шапка зимова – 1 штука. Костюм літній польовий – 2 комплекта. Штани костюма літнього польового – 1 штука. Костюм утеплювач – 1 комплект. Костюм вітровологозахисний, демісезонний – 1 комплект. Але даний костюм відноситься до інвентарного майна. Куртка вітровологозахисна зимова – 1 комплект. Штани вітровологозахисні зимові – також 1 комплект. Сорочка поло – 2 штуки. Сорочка бойова – 2 штуки. Рукавички демисезонні – 1 пара. Рукавички зимові – 1 пара. Шарф труба літній – 1 штука. Шарф труба зимовий – також 1 штука. Далі переходимо до білизни. Фуфайка з короткими рукавами. Ну, по суті, це та же футболка. 2 штуки. Труси чоловічі – 2 штуки. Білизна натільна демисезонна – 2 комплекти. Білизна для холодної погоди – 2 комплекти. Шкарпетки літні – 6 пар. Шкарпетки зимові, так звані трекінгові, 3 пари. Далі переходимо до взуття. Черевики з високими берцями, демисезонні – 1 пара. Черевики з високими берцями літні або черевики літні – 1 пара. Черевики з високими берцями зимові – 1 пара. Капці казармені – 1 пара. Бахіли утеплені – 1 пара. Чоботи гумові – 1 пара. Зверну увагу, що бахіли і чоботи гумові відносяться до інвентарного майна. Далі переходимо до спорядження. Рукавички тактичні – 1 пара. Беруші спеціальні – 1 комплект. Ремінь брючний – 1 штука. Сумка транспортна індивідуальна – 1 штука. Сумка адміністративна – 1 штука, відноситься до інвентарного майна. Сумка підсумок для предметів особистої гігієни – 1 штука, також інвентарне майно. Мішок спальний – 1 комплект, інвентарне майно. Вкладиш до мішка спального – 2 штуки, інвентарне майно. Килим спальний польовий ізоляційний – 1 штука, інвентарне майно. Сидіння польове ізоляційне – 1 штука, інвентарне майно. Чохол для фляги індивідуальної польової – 1 штука, інвентарне майно. Казанок індивідуальний польовий – 1 штука, інвентарне майно. Фляга індивідуальна польова – 1 штука, інвентарне майно. Чому інвентарне, взагалі не розумію.
Чохол для шолома бойового балістичного 3 штуки, інвентарне майно. Чохол для бронежилета модульного 1 штука, інвентарне майно. Переходимо до засобів індивідуального захисту. Це окуляри захисні балістичні, один комплект, також інвентарне майно, шолом бойовий балістичний, одна штука, інвентарне майно. Бронежилет модульний, один комплект, інвентарне майно. Тобто ці 46 предметів, відповідно до норми 1, має отримати військовослужбовець під час його мобілізації. Давайте перейдемо до норми 2. Норма 2 визначає забезпечення предметами бойового обмундирування та екіпірування військовослужбовців Збройних сил України і Державної спеціальної служби транспорту, бойовий спеціальний комплект. Давайте розглянемо, що в нього входить. Обмундирування. Маска спеціальна – одна штука. Балаклава – 2 штуки. Костюм спеціальний літній – одна штука, комплект. Костюм спеціальний зимовий – один комплект. Костюм маскувальний спеціальний – один комплект. Індивідуальний маскувальний комплект. Шарф, сітка маскувальний – 4 штуки. Костюм маскувальний зимовий – одна штука, один комплект. Костюм вітровологозахисний демисезонний, тип А, один комплект. Далі спорядження. Окуляри, маска захисні балістичні, один комплект. Рукавички захисні, одна пара. Сітка протимоскітна, одна штука. Полог протимоскітний, одна штука. Наколінники тактичні бойові, один комплект. Наколінники тактичні бойові, також один комплект. Навушники спеціальні, один комплект. Ремінь розвантажувальний тактичний захисний, одна штука. Сумка-укладка медична, одна штука. Сумка підсумок транспортна бойова, одна штука. Підсумок транспортний бойовий універсальний, одна штука. Сумка підсумок розкладна універсальна, одна штука. Сумка підсумок адміністративна, одна штука. Рюкзак бойовий індивідуальний, одна штука. Рюкзак медичний, одна штука. Гідросистема для питної води, одна штука. Чохол для гідросистеми для питної води, одна штука. Карабін з муфтою, 2 штуки. Тент універсальний польовий, одна штука. Пальник індивідуальний польовий, одна штука. Сумка підсумок бойова, тип В, одна штука. Сумка підсумок бойова тип С, 4 штуки. Сумка підсумок бойова тип Г, одна штука. Сумка підсумок бойова тип А, 3 штуки. Сумка підсумок бойова тип К, 4 штуки. Кобура пістолетна універсальна, одна штука. Сумка підсумок бойова тип П, одна штука. Сумка підсумок бойова тип Р, одна штука. Чохол для мапи, одна штука. Ніж індивідуальний табірний, одна штука. Ліхтарик польовий індивідуальний, одна штука. За нормою 2 забезпечуються військовослужбовці Збройних сил України і Державної спеціальної служби транспорту на період проведення бойових дій, занять, тренувань, навчань під час участі у міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки. Ось такі речі, відповідно до норм 1 та 2, держава зобов'язана видати військовослужбовцю.
Так, є певні нюанси в даній інструкції, але загальний перелік майна, я думаю, суттєво не зміниться. Тому зверніть на це увагу. Якщо ви бажаєте більш детально ознайомитися з даною інструкцією, посилання на цю інструкцію я залишу під цим відео. Постає питання, чому більшість з цих речей не видаються військовослужбовцям або не в тій кількості, яка передбачена відповідними нормами. Де ці речі, якщо їх норми було затверджено ще в 2016 році? У мене немає відповіді на це питання, крім того, що корупція в Україні все ще досить сильна, а боротьба проти неї ще недостатня. І так я вас ознайомив з нормами, відповідно до яких військовослужбовець, який мобілізований, має отримати певне речове майно після того, як його було мобілізовано. Якщо ж військовослужбовець, який був мобілізований, не отримав певного речового майна, як він має діяти? Про це я вам розповім в другій частині цього відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!